Доброго дня. Ми сьогодні проходимо гірний караульний пост. Намагатимусь пройти максимально швидко, наскільки це можливо. Ну і ще постараюсь пройти тихо. Так, я ж правильно, да, все правильно. Так, ага. Молодець.
Чи харав уу?
Мене вроді би як побачив, але вроді би як і не побачив. А їм? Ага. Бо чувак злякався, це особистість. Ну. Трясся, як це сказати? Це костюм просто особливий.
Ой, өнөөг
Все вроді. Чи ще хтось є? Да. Добре, що рішучості в мене багато. Можу дозволити собі любий помилка. Так, іде. Все. Ще два. Дякую за увагу. Побачимося в наступному відео.